Хоча на вулиці не дуже весняна погода, восьме березня асоціюється з квітами. Букет таких у цей день може стати справді коштовним подарунком. Здравствуйте, сколько стоят розочки?
Маленькая розочка по двенадцать, восемь, десять, по шесть гривен.
А вот эти? На восьмое марта надо будет брать букеты.
О, на восьмое марта никто ничего не уступает. Ну, вы поймите, девочки, сейчас до праздника тридцать, то какой же смысл торговать ей тридцать на, на праздник, правильно? Вот пион десять гривен, пионовидная.
Ага. А желтая? десять? Не знаю, на восьмое марта, но восьмого дороже не будет стоить, мне несколько букетов надо.
Да, двенадцать-пятнадцать.
Да? Але при відкритій зйомці продавці говорять дещо інше. А подскочат цены на восьмое марта или такие же останутся?
Нет, такие же останутся.
Христина зі Львова шукає букет орхідей для своєї мами та, продивившись декілька полиць, помітила стрибок у цінах.
Ну, звісно, до восьмого березня ціни піднімаються дуже. От, але е, так, якщо порівняти, то у Львові на три-чотири гривні, наприклад, тюльпани дешевші.
Поспілкувавшись не на камеру з однією з продавців, ми дізналися, що ціни на квіти зросли ще напередодні чотирнадцятого лютого і потім не падали. Але в одному думки більшості продавців все ж таки збігаються. Якщо хочете зекономити, купуйте квіти як мінімум за два дні до свята та ставте на балкон. В іншому разі за гарний букет вам доведеться викласти кругленьку суму. Валерія ДЕЦ, Марія КОРОЛЕНКО, Могилянська школа журналістики.